На Житомирщині під час навчань загинув військовий, і ще троє отримали поранення. Трагедія сталася на полігоні, де тривало навчання 30-ї механізованої бригади. Їх призвали під час третьої хвилі мобілізації. Під час тренувань неподалік солдат вибухнула одна з гранат. Військових зачепило осколками. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею про недбале ставлення до військової служби.
Безпосередньо стрільбу з гранатомета здійснював сержант Комарницький. Він отримав сквозне осколкове вогнепальне поранення нижніх кінцівок і перелом кісток нижніх кінцівок. Поруч стояв старший солдат Височинський, який отримав поранення в груди і в живіт, від яких він надалі в медичному закладі помер. Ще двоє військовослужбовців, солдат Неделен і молодший лейтенант Безим, отримали легкі вогнепальні поранення нижніх кінцівок.
Поступили два військовослужбовця з пораненнями нижніх кінцівок. Стан військовослужбовців ізначальний при поступленні був задовільний, якихось оперативних втручань вони не потребують. Ну, орієнтовані терміни лікування десь від 7, десь близько тижня.